Мої вітання, шановні підписники, і сьогодні у нас буде посадка сансив'єрії. Сансив'єрії циліндрика. Бачите, які пальчики? Вони в мене були придбані 1,5 роки тому, і ці пальчики почали нарощувати діточок. Спочатку ці діточки зовсім не схожі на циліндри. Ось дивіться, які вони чудненькі. А потім вже вони вимальовуються в такі гарні кущики. Їх наросло багато, прям такий газончик маленький. І я хочу посадити їх в чудовий горщик видовженої форми. Ось тут чітко видно, як був маленький відрізаний листок, і на ньому нарощуються діточки, начебто їх хтось наліпив. І це вже чудові кущики. Я буду розділяти, розподілювати по горщику, в декілька рядочків буду садити, щоб це нагадувало таку травичку. Підготувала я ґрунт як для сукулентів, тобто там додавання йде перліту, вермикуліту, мілка фракція керамзиту, обов'язково кладу керамзит на донце горщика і саме ґрунт для кактусів. Все це змішую в пропорціях. В мене половину ґрунту, а половину розпушувачів. Кожний окремо беру кущик і, як мені подобається, я як дизайнер розставляю, придивляюся, вибираю, де який буде стояти кущичок. Роблю невеличку дірочку і вкладаю корені кісочки. Потім придавлюю це все, додаю земельку і формую такий свій творчий задум. Кущик за кущиком я виберу для себе самі найкращі, більші. Є в мене задум поділитися ще діточками, тому не всі будуть висаджені. Я думаю, їй сподобається така посадочка. Вона має тут простір для того, щоб уже ці дорослі діточки, яких я розділила, вони стали окремими кущиками. І уже коли розпочнеться весна, вони почнуть давати нових діточок.
Ось така чудова посадочка у мене вийшла, наче гігантські травинки у такому продовгуватому кашпо. Воно ще розростеться і буде мати чудовий вигляд. Тепер це вже справжня моя циліндрика, мої діточки, які я отримала з 6 таких маленьких пальчиків. Просто чудово! А ви були на каналі Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь на мій канал, далі буде.